Ахо, Ева, вітаю. Ми вже на наших живих подіях пройшли екватор, і розкажіть, будь ласка, як взагалі зараз відкривається простір і до чого ми рухаємося?
Ми рухаємося до себе. Ми з вами думали, як і сапіенси, що совість це якась мережа, яка нас пов'язує з чимось. А ми побачили, що совість – це глибинне знання того, хто ти є. Що совість – це глибинна проінформованість своєї істинної суті. Під словом глибинна – це різні глибини, різних днів, ну тобто різної багаторівневої структури. Проінформованість. Про – це як про, ін – всередині форма, тобто знання форми своєї суті. І виявляється, що коли ти знаєш свою природу, коли ти знаєш, що вона опирається на такі якості, як добро, порядність, тверезість, розумність, логічність, душевність і так далі, і так далі, ми отримуємо свій каркас, який починає нас укріплювати зсередини, коли ми можемо опертися на себе, на своє справжнє, на те, чим ми є, розвивати це. І таким чином ми виходимо за межі всіх релігій, за межі всіх обмежень, за межі матриці добра і зла буває, не буває. А ми стаємо живим елементом, який являється живим полотном цього життя і реагує, адекватно реагує на всі фізичні, психологічні, ментальні виклики, в яких живе сучасна людина. Це життєздатна людина, адаптовна людина до цих змін, до цих швидкостей, до того, щоб розкривалося все те потенційне, що сьогодні розкривається через нашу фізику. І тому ми ніби прийшли до совісті як до того, що ми всередині себе маємо зв'язок з певним джерелом мудрості, але це джерело мудрості не обмежує рамкою добре чи погано. Воно каже, що воно може бути таким чи таким, в залежності від того, який в тебе намір, як суб'єктивно і об'єктивно, зараз правильно чи неправильно. І таким чином ми отримуємо свободу від зовнішнього і свободу для себе. І саме це дає нам волю діяти, проявлятися через такі прості базові якості, тому що ми побачили, що совість тримається на достоїнстві. Достоїнство – це якраз і є тих до 100, достоїнства до 100 наповнень цієї структури, через яку затікає любов. А любов – це сила, це знання, і це людина нової градації. І це не про карму, це не про знання, це про відчуття, як знання на рівні знаю, бо я це є. І тоді я не можу собі дозволити цього, цього, цього. Тоді я стаю для себе тим обмежуючим, який не із-за страху, а із любові до себе зараз себе розкриває, входимо в стан гармонії з цим світом, тому що якщо я роблю те, що я можу, настільки добре, наскільки я можу, то далі, ну що мене вбити, що я не роблю це як Бог, ну бо я не Бог. А якщо, да, це ми приходимо в мир з собою, і тільки через мир з собою ми вступаємо в гармонійну взаємодію. Коли ми перестаємо себе сварити, перестаємо бути собою незадоволені, а сприймаємо себе і просто розвиваємо себе в тих місцях, де ми цього потребуємо. Якщо вам не подобається щось у вашому житті, змінюйтесь, і це ваше нове я, змінить ваше життя. Так що ми десь тут. Можливо, складно, але в таких простих екзистенційних речах, в цих розуміннях і формується точка нашого сприйняття, а саме вона формує нашу реальність.
Дуже дякую вам. Хочу ще нагадати про те, як працює поле майстра. Поки вона розповідає, передаються великі об'єми інформації. Я стою поруч і я розумію, що в мене запускається робота. Тому обов'язково налаштовуйтесь на стан. Не сприймайте інформацію тільки ментально, інформаційно, а намагайтеся відчути те, що відбувається зараз у вас всередині систем. Дуже дякую.